Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо серію відео про мурашині ферми та мурах. Зробимо розпаковку мурашиної ферми AntHouse Flora, заселимо туди перших постояльців, а також дамо рекомендації щодо утримання та догляду за комахами. Одразу хотілося сказати, що моя ферма не нова, я вже користуюся її понад півроку, тому, вибачте, в мене трошки є такі недоліки візуальні на коробці, не всі зберіглися пакувальні матеріали, але принцип пакування, якість пакування, все це я вам покажу, розкажу. В принципі, це буде доступно і всім зрозуміло. Тож, давайте оглянемо розпаковочку цієї ферми.
Отже, на пошті ми отримуємо ось таку картонну коробочку з фірмовою етикеточкою AntHouse Flora. Відкриваємо. Що ми маємо? Ферма запакована в пупирчатий поліетилен. Це зберігає її зовнішній вигляд, запобігає подряпинам, пошкодженням. Обережно виймаємо, вона виймається не досить легко. Ось на повний зріст наша ферма. Так, обережніше. Є. От така ферма. Поки що відставляємо її. В коробці ми маємо інструкцію по догляду за комахами. Тут розповідається і про перше заселення, і про догляд за формікарієм, про годування мурашок, про зволоження. Я дуже рекомендую спочатку ознайомитися, перечитати детально всю інструкцію, а вже потім братися за формікарій. Так, поїхали далі. Що це в нас? Це в нас декоративний пісок для арени. Ви його можете засипати, він дуже файно запакований. Ще один елемент з декору. Маємо такі от шишечки. Ви можете їх розміщувати, створювати власний дизайн всередині. Так, що в нас є ще? Це бокові панелі для мурашиних ходів. Коли вони відпочивають, коли у вас дуже потужне світло є, або просто сонячне світло, ви можете їх закривати. І вони так будуть почуватися безпечніше і комфортніше. Так, далі поїхали. У нас захисна трубка для зволоження формікарію, така от силіконова, хорошої якості. Ну і переходимо до самого цікавого. Подивимося, що у нас є тут. Ага, це саме мурашки. Так, дивіться, така оригінальна наклеєчка. Бачимо ось мурашок, бачу яйця, бачу матку, водичка для їхнього зволоження, а тут ватка для того, щоб вони не вилазили. Ми їх вернемо в коробку у темне місце і потім вже будемо заселяти в цьому відео.
І ще одна дуже корисна річ для початківців, які не знають, як годувати, це річний запас корму, який складається у нас з насіння різних зернових. Тут, на перший погляд, є і зерна маку, е, якась мілка така культура. Ну, досить-досить різноманітна. Я думаю, що нашим мурашкам буде що їсти протягом всього року. Годувати їх потрібно потихеньку, не висипайте все одразу, потроху вони самі собі все перенесуть на своє місце.
Перед заселенням мурашок для формікарію нам необхідно його зволожити. Для цього ми беремо піпетку. Вода має бути очищеною, або ви можете купити її в аптеці для малюків. У спеціальний отвір додаємо кілька мілілітрів водички. Я натиснув засильно, тому водичка прорвалася, нічого страшного, ми її приберемо. Також беремо пінцет. Він знадобиться нам для того, щоб вибрати ватку і звільнити доступ мурашок до нашої ферми. Отже, продовжуємо. Беремо пінцетик та охайно виймаємо ватку з пробірки. Виймаємо так, щоб мурашок не турбувати. Ватку залишаємо поки що на арені, ми її приберемо потім. І не забуваємо закрити формікарій, для того, щоб наші мурашки не розбіглися по всьому приміщенню. Ви лишень погляньте, які в нас спритні комахи. Вже перші мурахи-розвідники досліджують нову для себе територію, роздивляються, що в них є цікавого, а ми тим часом подивимося на них з іншого ракурсу. Дивіться, мурахи-розвідники вільно вже пересуваються по арені, але щось їм не сподобався зелений мох. Вони його із сторони в сторону туди-сюди тягають, не знають, що з ним робити. Далі ми спробуємо додати корму для наших комах, подивимося, як вони будуть реагувати, які події будуть відбуватися в нас далі, чи будуть вони його затягати в пробірку. Ще в нас є от такий от отвір до ходів, зараз вам покажу, ось він. Будемо чекати, коли хтось із розвідників туди вже попаде. Цікаво, що буде відбуватися далі. Дивимося. Поглянемо на нашу матку. Вони зазвичай дуже нерухливі, на одному місці постійно знаходяться, а наша зараз проявляє інтерес до формікарію. Подає якісь рухи, але щось маю сумніви, що вона в принципі вилізе з пробірки в короткий термін. Трохи згодом я вам дам відповідь, скільки зайняло часу переселення мурашок з пробірки до ферми. А зараз настав час для годування мурашок. Для цього ми відкриваємо клітку арени.
Обережно, нікого щоб не випустити, щоб ніхто у нас не розбігся. Буде випадок, я вам покажу трохи пізніше, що трапилося, коли ти необережний. Дам пораду, вона вже вспливала. Не потрібно одразу висипати весь корм, годуємо мурашок потроху. В принципі, там маленької кількості зернової культури їм вистачає на досить довгий термін. Згодом покажу, і ви побачите на відео, як мурашки займаються переносом їжі. Реакція на їжу досить цікава. Подивіться, два мурахи-робітники вже прийнялися за роботу. На екрані цікавий факт про мурашок. Подивіться, вони нікуди не збираються, вони тягнуть свою їжу до матки. У пробірку там, де вони зараз і проживають. Я сподівався на інакше, але маємо те, що маємо. І ось фактично ми можемо спостерігати те, що мурахи частину їжі, яку ми їм запропонували, вже перетягли до свого першого житла. Я так розумію, сьогодні заселення до формікарію у мурах не буде. Подивіться, що вони зробили. Вони просто взяли і витягнули все сміття з пробірки. Справилися молодці, дуже чистоплотні комахи. І тепер в нас на арені брудно. А ось той випадок, коли я мав необережність не закрити формікарій, і один з мурах вирішив просто втікти. Тому я його обережненько взяв зі столу на піпетку і намагаюся його заселити назад. Е, ну, важко це зробити, він неслухняний, але все ж таки нам це вдалося, і всі мурахи тепер у нас на місці. І от він, перший мураха, котрий заселяється у нас в сам формікарій, у самі ходи, а все інше ми вже подивимося у наступній серії. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо вам сподобалось це відео, залишайте коментар, ставте лайк, а, а також дивіться першу серію по огляду цього формікарію по посиланню зверху.